Посеред літа у мерії слухали інформацію про організацію купального сезону. За словами чиновників, до кожного водного об'єкта Івано-Франківська, зокрема обох Бистриць та міського озера, є претензії. Зокрема, найбруднішим фахівці управління надзвичайних ситуацій визнали берег Бистриці Солотвинської в районі моста на Пасічну.
Але немає жодного контейнера для сміття. Сміття збирається в купи, ну і деколи розноситься вітром. Також відмічається рух автомобілів по дамбі в районі Пасічної.
А от наявність смітників на дамбі Бистриці Надвірнянської особливої погоди не роблять, адже отвори у контейнерах зроблені лише для скляних пляшок. Чимало клопотів відпочиваючі мають з івано-франківцями, котрі на річках перуть свої килими. З ними завжди сваряться, але результатів мало.
Дуже багато жителів міста Івано-Франківська перетворюють нашу річку в якусь, можна сказати, пральню для килимів по всій річці. І на зауваження не реагують, відповідають досить грубо і ще й задають таке запитання, а де ж нам прати килими?
Найкраще пристосоване для купання, за словами рятувальників, міське озеро. Пляжі тут облаштовані відповідно до державних вимог, є рятувальний пост та буйки безпеки. Та івано-франківці про це місце хорошої думки.
І ще то, що зробили тут душ, якщо хтось боїться, що може якісь виникнути і захворювання шкіри, можна після купання піти в душ і помитися після цього озера.
Тут можна купатись і тут вода тепла.
Весело?
Весело.
Тож івано-франківці все частіше вибирають для відпочинку міське озеро, адже тут глибоко, а в гірських мілких бистрицях особливо не попірнаєш. Щоправда, вода у парку відпочинку і культури через велику кількість водоростей брудніша.